День сьогодні найсвітліший, побажання найщиріші. Я тебе, бабусю, шлю, дуже я тебе люблю. Щоб посміхнена була, сильна, мужна, гоноровна. І ще вище років двісті лишися веселим і барвистим.
О, молодець.
Поцілуй бабусю, поцілуй бабусю.
А бабуся наша квіточка, лагідна і щира, мов весна. А бабуся наша зірочка, наче пташка голосна.
Ура!
Виглядає нас віконечко, обіймає нас грими. Ти, бабусю, наше сонечко, привітаннячка прийми. З днем народження, бабусю, хай лунає сміх.
Почали.
З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх. З днем народження, бабусю, хай лунає сміх. З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх. Ти живи, бабусю, радісно, хай не гасне посмішка твоя, хай зорить очі радістю, до ста років день від дня. Виглядає нас віконечко, обіймає нас грими. Ти, бабусю, наше сонечко.
Бабуся Віра. Бабуся, я вітаю. Мама Анна.
Кажи щастя.
Щастя.
Кажіть здоров'я.
Здоров'я.
І ми тебе любимо. Сильно кажіть, як любите бабусю?
Отак.
Отак сильно. А як її цьомаєте? Отак. І ви поцьомайтесь. Цьомайтеся ви. Дорога наша бабусю, вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо не підкорятися своєму віку, а підкоряти його собі. Бажаємо тобі міцного здоров'я, гарного настрою, сили духу і завжди залишатися такою юною душею. Будь щаслива, наша бабуся!
Бабусю, хай лунає сміх. З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх.